Від шквалів до спеки. Синоптики попередили про особливості погоди на початку тижня. Зниження атмосферного тиску принесе нестійку погоду з дощами, грозами та, місцями, прохолодною температурою повітря вже з початку наступного тижня. За даними синоптиків Укргідрометцентру, погода в понеділок 26 червня в різних областях України буде переважно мінливою, зі зниженням температури повітря, але в межах літа. Мінлива хмарність, місцями дощ з грозою, градом, шквалистим посиленням вітру до 15-20 МС очікується в Київській, Житомирській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. Середня нічна температура повітря 13-18 градусів, денна 21-26 градусів. В інших областях малохмарна погода без опадів. У Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській та Закарпатській областях середня нічна температура повітря 10-15 градусів, денна 24-29 градусів. У Хмельницькій, Вінницькій, Київській, Черкаській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях нічна температура повітря 12-17 градусів, денна 25-30 градусів. У Запорізькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях нічна температура повітря 14-19 градусів, денна 27-32 градуси. У Чернівецькій області нічна температура повітря 11-16 градусів, денна 23-28 градусів. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!